Іноземний підводний човен зник в територіальних водах Швеції. Зараз тамтешні військові шукають його неподалік Стокгольма. Як повідомляє газета Dagbladet, операцію почали після того, як шведські радари перехопили сигнал, який російські субмарини застосовують у разі надзвичайної ситуації. Видання пише, радари зафіксували і розмову екіпажу з приймачем у Калінінграді, тож припускають, що човен російський. У Міноборони Росії ситуацію не коментують, заявили лише, жодних аварійних ситуацій з російськими кораблями немає.
Ми проводимо розвідувальну операцію в архіпелазі Стокгольма із застосуванням оптичної розвідки, а також морських суден, оснащених якісними підводними датчиками. Активовані одиниці всіх підрозділів Збройних сил Швеції, флоту, армії та авіації. Прес-служба Міністерства оборони Швеції. Підводні човни Росії, як і надводні човни, виконують завдання в акваторіях Світового океану згідно з планом. Жодних позаштатних і тим більше аварійних ситуацій з російськими військовими кораблями не було і немає. Прес-служба Міністерства оборони Росії.